Леся Українка, мамонти, залишки фортеці, втрачена можливість бути обласним центром та еліта української піхоти. Ви запитаєте мене, і що тут спільного? Все це поєднує місто Звягель, колишній Новоград-Волинський. А я Тюфанова Іванка, і ми вирушаємо з вами в подорож до мальовничої Житомирщини.
Звягель – це один із районних центрів Житомирської області, що знаходиться на перетині річок Смілка та Случ. Містечко невелике, але приваблює туристів тим, що черпає свою історію ще з середини тринадцятого століття. Історична назва міста – Возвягель. Саме так місто вперше згадується у тисяча двісті п'ятдесят шостому році в Галицько-Волинському літописі. За часів Великого князівства Литовського та Речі Посполитої місто називалося Звягель або Звягіль. Також були варіанти Звяголь та Звягаль. В п'ятнадцятому столітті це містечко як бенефіцій здобув Костянтин Острозький. Згодом він отримав дозвіл на будівництво місцевого замку. Після другого поділу Речі Посполитої і входу міста до складу Російської імперії воно було перейменоване наказом Катерини Другої на Новоград-Волинський. Подальші віхи історії містечка мають ще декілька спроб змінювати назву на Звягель, а потім повторно на Новоград-Волинський. З дві тисячі двадцять другого року місто іменується як Звягель. Повернімось до замку Костянтина Острозького, що був розташований на високій скелі над річкою Случ. Замок мав високу оборонну здатність. У середині вісімнадцятого століття його захопили козаки під очолюванням Максима Кривоноса. Під час штурму були зруйновані кілька замкових веж і частина стіни. Сам замок розташовувався на межі між визволеними українськими землями та Річчю Посполитою. Згодом замок перейшов у власність польсько-українських князів Любомирських, а частину замкового муру розібрали для будівництва костелу, який розташовувався на місці сучасного Палацу культури імені Лесі Українки. В наші часи окремі елементи залишків фортеці реконструювали на згадку про пам'ять величного замку, хоча вигляд будівлі мало чим схожий на першу основу. Втім, це не заважає звягельчанам мати це місце як улюблену зону відпочинку. У Звягелі заведено так. Після того, як молодята обміняються обручками, вони йдуть у сквер біля фортеці, де до високих стовпів підвішено дзвін, символ міста. Кажуть, там треба постояти на щастя молодої сім'ї. Пройшовши від скель з фортеці, Фортецею до центра міста ви потрапите на затишну площу імені Лесі Українки з монументом на честь цієї відомої на весь світ письменниці. Тут туристи зупиняються, аби зробити фото на згадку. Закохані освічуються у почуттях, літератори проводять акції з читання творів. Леся Українка неспроста удостоєна бути окрасою центральної вулиці. Історія міста нерозривно пов'язана з ім'ям цієї великої української письменниці, поетеси, фольклористки, громадської діячки та меценатки. Будинок, в якому народилася Лариса Косач, зберігся до наших днів. Він відомий далеко за межами Звягеля. Зараз тут знаходиться літературно-меморіальний музей поетеси. Також в місті є музей родини Косачів, що являється єдиним у світі музеєм, присвяченим цій сім'ї. Щороку влітку місто зустрічає сотні гостей з інших країн та різноманітних куточків України, адже тут проходить міжнародне свято літератури та мистецтва «Лесині джерела», а для молоді відбувається фестиваль «Леся Грандфест». Про колоритність містечка свідчать сучасні археологічні розкопки. Вони розповідають про розміри та побут містечка. Їх, а також залишки мамонтів, зокрема і бивень довжиною сімдесят три сантиметри, які були знайдені при прокладанні водогону у тридцятих роках минулого століття, можна побачити в краєзнавчому музеї. У Звягелі є багато оригінальних храмів, які чарують своєю архітектурою. Також збереглося кілька старовинних будинків, серед яких історично цікаві будівля Новоград-Волинської в'язниці та будинок садиба Мезенцевих. Сьогодні у місті налічується сімдесят п'ять пам'яток історії місцевого значення. Але всім відомо, що будь-яке місто цінне в першу чергу гостинними людьми. Населення є органічним поєднанням різних національностей і культур, серед яких українці, росіяни, поляки, білоруси, євреї, роми, німці, молдовани, вірмени і болгари. Діяльність працьовитих людей прославила містечко різноманітною фабричною продукцією: хлібобулочні вироби, дерев'яні меблі, медичні препарати, керамічна сантехніка і продукція для будівництва. Іменем Лесі названо місцеву фабрику одягу, яка шиє жіночі та чоловічі штани на експорт, А на початку широкомасштабного вторгнення Росії до України шили на фронт форму для військових. Звідси родом шанований в народі головнокомандувач Збройних сил України генерал-майор Валерій Залужний. Тут розташовується тридцята окрема механізована бригада імені Костянтина Острозького. Саме цей підрозділ З С У вважається елітою української піхоти. Вони виборюють свободу у війні з Росією ще з чотирнадцятого року.
Ти даруєш життя поколінням, проводжаєш в далекі світи. Злотозорий мій Звягеле милий, збережи, обійми, поверни. Лебедіє зірницями пам'ять, понад верби плакучі случі. Дай за нас цим деревам відплакать, де знайти своє щастя, навчи. Може, щастя і є все у тому, що допоки живем на землі, є стежина до отчого дому, батьківщина мала у житті.